Боже мій, яка розкіш! Навіть сонечко вийшло, знаючи, що буде такий фантастичний пиріг. Немає що коментувати, це дуже розкішно, дуже смачно. Гайда готувати, ви подивіться на це.
Спочатку готуємо рідкі інгредієнти. Вже ж дрібка солі, 2 пакетика ванільного цукру, 100 грамів звичайного цукру. Ось така неймовірна густа консистенція у нас вийшла. Сіємо. Ця плитка будь-якого вашого улюбленого шоколаду. В кінці додаємо шоколад, чищу, дрібню його на шматочки, подрібнений такий помаранчевий гарбуз. Яскравий насичений колір. В кінці я додаю 50 грамів родзин, заздалегідь промитих і просушених. Мені цей варіант з родзинками дуже подобається. Даємо тісто.
Він сонячно неймовірний.